Сьогодні ми розглянемо, як створити презентацію для організації швидкого опитування на платформі BigBluebutton. Я виберу заготовку, в якому буде для початку три слайди, початковий і кінцевий. Перший слайд назву тест. Ну і переходимо до другого слайду. Для того, щоб створити опитування або тест, вибираємо, наприклад, у Word можемо створити запитання або десь взяти їх і завантажити сюди. Копіюю перше запитання. Так, тепер вставляю його у презентацію на слайд. Вибираю напис, вставляю в верхній частині і копіюю його сюди. Так, виділяю і збільшую до зручного розміру. Так, значить, будь-яке запитання повинно закінчуватися знаком питання. Якщо не буде знака питання, значить програма неправильно буде на це функціонувати. Для того, щоб програма нормально працювала з кирилицею, я придумав такий вихід. Ставимо перед знаком питання обов'язково велику букву англійського алфавіту. Ну, наприклад, Q один, Question один, тобто перше запитання. Так, щось у нас тут негарно, ми його трошки зменшимо от таким чином. Так, перше запитання у нас є. Тепер вставляємо відповіді на перше запитання. Вибираємо, копіюємо і вставляємо вже в інше віконечко, ще однією вставкою. Обов'язково тільки так, тільки в даному випадку в інше вікно. Запитання окремо, а відповіді окремо. Так, тут що у нас немає зайвого пробіла? Обов'язково дивимося, щоб не було зайвого пробіла. Знову збільшуємо до зручного вигляду. Перетягуємо, виділяємо і, вибравши маркери, ставимо А, Б, С і так далі. А, Б, С, Д. По суті справи, перший слайд на відповіді, на одну відповідь готовий. Так, копіюємо слайд, переходимо, копіювати, ну і сюди вставити. Переходимо до другого слайду. Так, це вже у нас буде другий слайд. Оскільки другий слайд у нас виходить, що необхідно кілька відповідей, то тут є своє уточнення. Копіюю, дивимось уважно. Так, кю два вставляємо сюди. І вставляємо запитання. Так, трошки в нас заважає, накривається. Ну, я його приберу, підредагую. Так. І тепер, оскільки у нас кілька відповідей, в кінець додаємо ще один знак питання. Два знаки питання в кінці будуть говорити про те, що в нас тест з кількома відповідями. Так, ну а тепер сюди розмістимо безпосередньо відповідь. Заходимо, копіюємо, дивимось, їх багато, значить, прийдеться редагувати, точніше форматувати. Так, вставляємо сюди і бачимо, що у нас слайд не вміщається, але це не страшно. Ми зробимо дуже простий варіант. Ми просто зменшимо розмір шрифту. Зробимо, зменшимо шрифт. О, тут зайве запитання я скопіював, я його просто приберу. І рядок прибираю, щоб його там не було. Через те, що якщо залишиться рядок через Enter, то обов'язково буде додана буква, коли ми зараз будемо ставити маркера. Так, ну давайте для початку поставимо маркери, а потім подивимося, що буде далі. Ось таким чином можна трошки попробувати збільшити розмір. Ну, приблизно воно все це вмістилось. Так? Вмістилось. І так, ми маємо А, Б, С, Д, Е, Ф. Так, другий слайд готовий. Цей слайд буде на те, що тут у нас кілька відповідей. Кілька відповідей. Так, знову переходимо до першого, він найпростіший. Його копіюємо, можна контрол С. Переходимо сюди контрол В. Вставляємо, і це у нас вже буде третій слайд. Третє запитання, третій слайд. Переходимо. Ага, у нас тут на питання так чи ні. Копіюємо. Так. Переходимо сюди і вставляємо.
Вставляємо. Так, одне знак питання у нас зайве. Прибираємо. І останній прибираємо знак питання і дописуємо. Тобто в нас буде відповідь у вигляді так чи ні. Ну і тут можна тепер що зробити? Два прибираємо і пишемо А. Хай буде так. Так. А тут буде у нас ні. Ні. Так що ми бачимо? Друге запитання у нас буде на вибір так чи ні. І у другій рамочці буде обов'язково. Що буде, буде обов'язково? Дві відповіді. Знак питання ставити тут не обов'язково. Так, ну збільшимо, щоб було гарно. Так. І так, приблизно, щоб однаково був шрифт і так далі. Ну, це все, це все вже діло техніки потім. Так, що далі робимо? Знову можна цей слайд останній копіювати. Можна якось по-іншому. Вставляємо ще один слайд. На цьому слайді у нас буде розміщене питання, на яке треба давати відкриту відповідь. Для питань, яке дається відкрита відповідь, оце друге віконечко, воно нам не потрібне. Ми його просто видаляємо. Так, і yes, no теж не буде потрібно. І беремо четверте, Q четверте ставимо. Переходимо сюди. Так, скільки тобі років, наприклад? Скільки тобі років? Скільки тобі років, скільки тобі років ставимо. Так, прибираємо. Звертаю увагу, знак, за, запитальний знак повинен бути. Ставимо жирний курсор і переносимо нижче. Скільки тобі років? Тобто, якщо немає у нас додаткового віконечка, це буде відповідь безпосередньо треба буде вводити цю відповідь у вікно. Так, зберігаємо. Ну і подивимося, що у нас вийшло на платформі. Заходимо на платформу, вибираємо «Додати презентації», вибираємо файл презентації. Ось вона в мене така сама. Підтвердити.
І що ми бачимо? Де завантаження? Один елемент опрацьовується. Перший слайд. Переходимо на другий. Бачимо А, Б, С, Д відповіді. Так, третій слайд у нас буде А, Б, С, Д. А, Б, Е, Ф. Десь ми щось неправильно зробили. Хоча повинно було бути все, що треба. Так, і четвертий слайд. Так, ні. І останній слайд. Введення відповідей. Значить, зараз повернемось до нашої роботи і подивимось, де в нас допущена тут помилка. Де в нас допущена помилка. Значить, так. Так, ну на всякий випадок візьмемо відступ, зробимо ще один. Хоча це не повинно впливати. Можливо, неправильно відпрацював редактор презентації. Зараз попробуємо ще раз його завантажити сюди. Так, значить, видаляємо цей слайд, завантажуємо. Так, тут нормально. Ну, от бачите, все нормально, стало все на свої місця. А, Б, С, Д, Е, Ф. Ну і те вже я показував, що так. І так, ну давайте перевіримо. Зараз я зайду з другого браузера на платформу. Так, а це ми в п'ятому класі були, значить, тут трошки не вийде у нас. Бо ми можемо тут зайти тільки в сьомий клас. Ну нічого, зайдемо зараз у сьомий клас. А тут зробимо так, а тут у нас п'ятий клас. Значить, вийдемо звідси. Ще раз зайдемо у сьомий клас. Виберемо сьомий клас. Перейдемо до сьомого класу. Так, перейдемо до сьомого класу. Бачимо, у нас тут два учні є вже. Один учень і один учитель. Так, завантажуємо файл. Підтвердити.
Так, перевіряємо, що у нас вийшло. Так, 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 все нормально. Повертаємось. Тепер дивимося, що у нас буде в цьому варіанті. Так, перше запитання. Так, перше запитання відправляємо. Дивимося, що у нас є. Так. О, бачите, тут є. Так, хорошо. Їдемо далі. Ага, це нам не потрібно. Їдемо далі. Наступне запитання. А, Б, С, Д, Е, Ф. Запускаємо. Дивимося, що у нас, так як я й говорив, кілька відповідей відправити. Так. Переходимо до наступного. Чи подобається тобі школа? Так, ні. Дивимося, так там чи ні. В залежності від того, як учень відповів. Переходимо до наступного слайду. Надрукована відповідь. Дивимося, що в нас там буде, скільки тобі років, скільки тобі років, четверте запитання. Ну, там, скільки хто напише. Ну, напишу я, щоб смішно було два. Відповісти. Ну і тепер дивимося, що ми тут маємо. Надрукована відповідь, ось воно, значить, вже у нас відповіли два роки. Я не публікував це раз матеріал, але все рівно, якщо ми зайдемо на дошку аналітики навчання, то ми побачимо, що у нас в опитуванні пройшло один учень. Ось тут у вас всі відповіді, які нам необхідні. Які нам необхідні. Так, бачите, тут немає е, питання правильного, значить, там пропущений знак питання. Тобто в кінці yes, no треба було поставити знак, знак питання. Значить, якщо ви допустили якусь помилку, будьте уважні. Будьте уважні у, при створенні презентації. Значить, що у нас тут було проблема? Тут треба було додати ще в кінці знак питання. Знак питання. Тут була помилка. Я спеціально так її зробив, знаючи, що ми на неї нарвемося. Дякую за увагу, всього вам найкращого. Працюйте, використовуйте, будьте здорові!